Бігла, не розбираючи дороги, і не помітила в густій траві отруйну змію. Почув Орфей здалеку жалібний крик дружини і поспішив їй на допомогу. Аж бачить, промайнули поміж дерев великі чорні крила. То сама смерть забрала Еврідіку до підземного царства. Велике було горе Орфея. Блукаючи по лісу, він виливав у пісні свою тугу. І така була в них сила, що дерева сходили зі своїх місць, звірі виходили з нір, птахи покидали гнізда, камені рушили з місця. І всі слухали, як сумував Орфей за своєю коханою. Проходили ночі й дні, але не міг втішитися Орфей. «Ні, не жити мені без Еврідіки», – говорив співак. «Не мила мені земля без неї. Нехай краще смерть забере мене до свого підземного царства». Але смерть не приходила, і тоді Орфей вирішив сам піти до підземного царства. У глибокій печері Тенара знайшов він струмок, що вливався у підземну річку Стікс. Чорні глибокі води Стікса, і страшно живому вступити в них. Стогін, зітхання і тихий плач чув Орфей. То тіні померлих чекали переправи до країни, звідки ще ніхто й ніколи не повертався.